Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю всіх запоріжців, де б вони не знаходилися. Я бачу, що дивляться мої розклади люди з різних куточків Європи, є трошки і Америка, і Канада. Тобто дякую вам за те, що ви дивитесь мої відео. Може, хтось хоче підтримати <laughs> мій канал, то я буду дуже вдячна. Звертайтеся за індивідуальними розкладами, кому то потрібно, але зразу пишіть свої питання, щоб я могла оцінити роботу, бо ви питаєте, скільки коштують послуги, а я не знаю, що ви хочете спитати і наскільки буде складність або кількість питань. Так що зразу треба бачити об'єм роботи, щоб оцінити. Так, сьогодні у нас третє липня вже, і я буду робити розклад на місто Запоріжжя, Правий берег, прильоти, наслідки. До речі, в загальному розкладі, будь ласка, заходьте дивитись, дивіться, там всі такі наші болючі питання, і радіація, і я ввела туди ці питання, тобто ми будемо то все розглядати, щоб мати якийсь, якусь інформацію. Да? То поїхали, правий берег, Верхня Хортиця. Верхня Хортиця, я не бачу у вас взагалі, в принципі, ніяких проблем. Все пройде по клеверу, всі будуть задоволені, і ще і аїст посередині це до кращого. Тобто у вас все буде хорошо. Дивимося Хортицький район. А тут пішли кубики. Кубики, кубики, але, але, зараз я кину на кубики, подивлюся. А, ну, в принципі, в принципі, щось там таке може бути відчутне для вас, бо тут ось такі карти нам впали на кубики. На кубики компас пішов і е, хлопці, тобто, може, будуть збивати дрони, тобто щось таке там станеться. Але потім іде е, домівки стабілізація і по клеверу ви це все пройдете, тобто все буде нормально. Далі йде Бородинський район.
Так, значить, тут у нас все, в принципі, якось нормально, але у нас наприкінці падає лупа. Я хочу на неї докласти, іде якесь рішення по косі. Сонце і успішна ситуація. Тобто тут, скоріш всього, таке, така буде теж, бачите, йде ресурсна карта, бо сонце лежить, ну, скоріш всього, буде там якась така, якийсь момент буде, але він буде дуже успішний. Рішення буде вовремя прийнято і вовремя це все, вчасно все буде зроблено. Тобто тут нема нічого поганого у вас, але якісь, може, події ви відчуєте. Так, далі Осипенковський район. Ой, Осипенковський район, щось ви такі, щось у вас тут таке буде. Ну, по-перше, я навіть не скажу, що буде, але загроза є. Бачите, у вас іде лабіринт, е, розвілка, тучі і лабіринт. Ну, скажімо так, подвійна ситуація. І якщо оце піде все, я хочу докласти. Ну, ключ в наших руках. Ключ в наших руках, ось бачите, випало. А вам видно цю карту. І, і якщо дивитися вже, дивіться, я вам отак буду показувати, то, що я докладала. Іде розвілка, але іде і ресурсна карта також. Тобто під питанням іде, да, наше життя, наше матеріальне, на жаль. Але далі розвиваються события, вони змінюються трошки і вже іде, ну тут ще не особо нам кажуть, то, але тут іде вже по аїстам зміни на краще. І це дуже добре. Тому що наприкінці лежить лабіринт, да, поряд з тучками. І якщо отак дивитися, то після аїстів, ось бачите, іде лисичка, тобто план. Чи це план? Ну, це план, по-перше, наш, бо ідуть ось швидко всадник, кольцо, якісь будуть дії і ключ в наших руках. Тобто оці головні карти, але бачите, це все треба проробити. Проробити. Тобто Осипенковський район такий м- непростий буде, але пройдете нормально, все буде у вас добре.
Так, дивимося Дніпровський район перед мостом, там, де Пушка і бульвар Вінтера, той шмат. Так, місяць, лабіринт, щось якось правий берег такий цікавий. Ну і букет. В принципі, я так розумію, буде трошки нервова, напружена обстановка, але по букету все закінчиться добре. Зараз я докладу. Да, тут іде захист Всесвіту, тут ідуть лілії. Ось. Тобто це все проробиться. Падає дитина на букет. Я можу сказати, що по дитині, якщо навіть там щось станеться, бо ось я на дитину кинула, і тут змія, то е, там не буде нічого такого страшного. Тобто така ситуація може трапитися. Ну, е, може, може трапитися така ситуація, хоча, бачите, наприкінці у нас лежить букет. Тобто якось воно е, все ж таки, а ну, зараз я візьму іншу колоду, щоб я вже була впевнена в цій ситуації. Е, ще раз я перегляну це місто, цей район. Все ж таки буде нервова обстановка тут, але тут теж падає букет, бачите? Так що все буде добре. Далі, далі поїхали. Дивимося район Синенка. Нормально все буде, але в цьому районі, ось, бачите, дуже багато сидить цих людей. Дуже багато, скоріш всього, ну, я не буду там це казати, але я тут взяла і приватний сектор там, і, ну, коротше, бачите, і тут ідуть зміни, ось стабілізація йде, да, по четвірки вроді нічого, так, да? Але йде трансформація, ключ в наших руках. Ну, тобто трансформація лежить між хороших карт, тобто все буде там нормально, але щоб розуміти, там багато зрадників у нас сидить. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Так, і дивимося приватний сектор весь взагалі по правому берегу міста Запоріжжя на четверте, п'яте та шосте липня. Ну, непогані карти. Ось у вас луна тут падає, змія. Але, в принципі, в принципі, непогано. Якась буде нервова обстановка, хоча взагалі, взагалі руйнувань не повинно бути. Наприкінці лежить якорь розкладу, по початку букет. І оце те, що я розклала на луну посередині, бачите, але тут якось, от, бачите, не уходить ця, тобто в приватному секторі оці люди, вони знаходяться. І е, от іменно цей нерв, це очікування іде від них пакості, але будемо робити свої, свої справи і повернення до кращого. Так що ось е, якось так. Але бачите, центр вашого розкладу дуже такий тяжкуватий приватний сектор. Хоча все буде нормально. Зверніть увагу на ваших сусідів, хто там з вами живе. Може, їх треба перевірити якось, знаєте, зараз багато можливостей, можна і Вайбер написати ес бе у і таке інше. Тобто тут так, багато можливостей, де можна перевірити зараз людей. Просто звернутися до поліції. Так що якось так. Не будьте равнодушними, не будьте отакими, знаєте, як в Радянському Союзі, так, не вилазь, не, не той, не, не, не будь білою вороною. Зараз дивіться, як он во Франції вбили того хлопця, а, мігранта там, я не знаю, а, він з Алжиру. І там почались які он протести виходити, хоча там це все, як знаєте, не дуже то воно і нормально, скажімо так. Там, якщо покопатися, то вуха вилизуть і росіян, скоріш всього. Вони підбурили то все і вперед. Тих африканців, і там один молодняк повиходив. Коротше, люди, я хочу вам сказати, що приватний сектор буде більш-менш нормально, але загроза там іде. Давайте я подивлюся по людям. Правий берег міста Запоріжжя на четверте, п'яте та шосте липня, яка, який буде стан людей.
А ви знаєте, впали криси. Хоча тут іде книга і собака. Більше йде, знаєте, як все ж таки пошкодження нервової системи, і треба цим вже займатися люди. Але криси можуть показати ще і, дивіться, от, пошкодження, пошкодження йде по здоров'ю. Йде пошкодження по здоров'ю, то може навіть будуть якісь травмочки. Може таке статися так. На книгу ось іде неясність, тобто треба вивчати це питання. І на лисицю, так, це хронічні, це хронічні вже, вже такі речі. Так що ось так. Воно все тригерує, знаєте, вже багато, більш ніж півтори роки у нас оце йде все. Тому, звісно, ми реагуємо дуже тяжкувато вже на це. Але там є і криси, то може постраждати ще і травматично людина. Таке може статися. Все, правий берег я роздивилася, все вам розказала, показала. Будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. І, будь ласочка, будьте активними. Будьте активними і не треба бути аполітичними. Треба бути все ж таки прополітичними і мати свою позицію принципову. Ось так. Дякую вам за увагу. Почуємось, па-па.